Події дві тисячі двадцять другого року вплинули на життя кожного мешканця України. І зараз, як ніколи, люди потребують підтримки та співчуття. У спілкуванні з близькими та друзями, з родичами та знайомими і навіть із сторонніми люди хочуть бути зрозумілими та почутими. Оператор банківського контактного центру став не лише тим, хто вирішує складні фінансові питання, а й тим, хто виявляє емпатію та надає психологічну підтримку людині на тому кінці дроту. При цьому оператори не менше за інших переживають те, що відбувається, а намагаючись вмістити в себе болі кожного клієнта, свої переживання лише примножують. Саме тому з початку війни ми зіткнулися із серйозною проблемою – проблемою емоційного виснаження операторів. У квітні цього року до мене звернувся наш співробітник із проханням про допомогу. Його хвилювало питання.
Як, залишаючись людяним, клієнтоорієнтованим та чуйним, зберігати внутрішню емоційну стабільність?
Для того, щоб відповісти на це питання, довелося розібратися, а чи завжди емпатія – це добре, і чи завжди вона приносить користь. Психологи виділяють три види емпатії. Емоційна емпатія – це здатність переживати ті ж почуття та емоції, що й інша людина. Цей вид емпатії виникає ще в дитинстві, коли плаче одна дитина, починає плакати інша. Когнітивна емпатія – це здатність поставити себе на місце іншої людини і зрозуміти, як вона мислить. Це інтелектуальний процес, який далекий від мимовільної реакції. Емпатична турбота – здатність, яка спонукає дбати про інших людей та надавати їм допомогу. Найбільше питань викликає саме перший вид емпатії – емоційна. Здатність переносити на себе чужі емоції може стати нестерпним тягарем, адже запаси емпатії не безмежні. На щастя, щоб допомогти іншій людині, зовсім не обов'язково проживати її емоції. Набагато продуктивніший крок – приборкати свої почуття та подивитися на ситуацію збоку. Коли співчуття заходить надто далеко, ми перестаємо думати про інших людей, нас дуже турбують власні страждання. Щоб емпатія приносила користь, необхідно її спрямовувати у потрібний бік. Те, що ти здатний до емпатії, це здорово і говорить про те, що ти знаходишся на потрібному місці. Але ця емпатія не має приносити тобі страждання. Прямуй від емоційної до когнітивної емпатії та емпатичної турботи. Намагайся логічно зрозуміти проблему людини, а потім подбай про неї та надай усю можливу допомогу. Адже якби тобі довелося б заспокоювати дитину, що плаче, навряд чи це б вдалося зробити, якби ти розплакався разом з нею. Щоб упоратися зі своїми емоціями та зберегти холодну голову, завжди пам'ятай про те, що тільки в стабільному стані ти зможеш допомогти клієнту. Але, звичайно, описаний приклад не одиничний. Кожен оператор щодня проживає непростий емоційний досвід. І для того, щоб цей досвід сприймався з мінімальною емоційною напругою, ми розробили низку практикумів та тренінгів, на яких розбираємо способи самозаспокоєння та боротьби зі стресом.